Пане майор. Пане майор, бажаю здоров'я! Вітаю десяти, бажаю здоров'я, зберігання України. Всього начну. Дякую. Доброго дня, бажаю здоров'я. Дозвольте привітати вас з вашим великим святом, з Днем Збройних сил України. Пан Майор сказав 31-й річниця. Я бажаю вам і всій нашій державі. Багато таких річниць сотні разів. Бажаю вам міцного здоров'я. Бажаю вам і вашим близьким всього найкращого. Те, що ви сьогодні захищаєте і даєте всім нам. Ми на сході нашої держави. Напевно, сьогодні це найскладніший напрямок, і який захищає не тільки схід нашої держави, а й захищає. Всю нашу державу. Ми всі розуміємо, що на будь-якому з напрямків нашим Збройним силам сьогодні непросто, бо вони борються з... вже не будемо казати, з якою армією світу, Бог їх знає. Для нас вона точно остання. Але тим не менш всі, я впевнений, на всіх напрямках знають точно, що на Сході найміцніше, тому що на Сході найскладніше. Я хочу вам подякувати за цю стійкість, міцність, все, що ми можемо, ми хочемо від душі, від серця. Я вважаю, що це обов'язок всіх українців, хочемо допомагати тільки вам. Бо ви є форпостом нашої незалежності. Я хотів би, якщо ви не проти, вшанувати пам'ять загиблих ваших побратимів. Ваших Близьких людей, які захищали разом з вами нашу державу і залишиться в нашій пам'яті на віки. Хвилиною мовча, Що можна. Дуже дякую. Думаю, важливо такі хвилини. Ми даємо цим людям хвилини, а, а вони нам дали і нашій державі впевнені роки десятиліття. Ще раз хочу вас привітати, з радістю э, нагородити і потиснути вашу міцну руку. Але, сержант, вітаю. Дякую за службу. Твору народу України. Дякую. Сергій, дякую за хвилю. Тримайтесь. Служу народу українську. Дякую. Дякую за службу. Служу українському народу. Вітаю. Служу українському народу. Дякую. Обов'язково. Дякую. Старший сердце. Тетяна. Вітаю вас. Служу українському народу. Дякую. Бережіться. Служу українському народу. Дякую сміливих ідей, впевнених планів, незгасимого оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань. Бережіть, будь ласка, себе, я вам дуже дорогі. Ще раз вас вітаю з вашим святом для Збройних сил України. Дякую. А щастить. Всім прийшли. Дякую вам.